Дня.
Доброго.
Ми проводимо таку акцію від магазину OtValentiny. Я вам задам одне запитання про борщ, і якщо ви відповісте, ви получите набір для борщу. Добре?
Договорились.
І так, розкажіть нам, будь ласка, про ваш перший борщ. Як ви його навчились варити?
Ой, вот честно, я не помню. Это было так давно. Но получилось, вот это я помню. Единственное, немножко не такой.
Його можна було їсти?
Конечно, ели все.
Ви його з'їли? Чесно?
Ели все, честно.
А хто вас навчав його варити?
Мама.
Мама?
Мама, бабуша.
Вони вдвоєм вас навчали, так?
Не, они по-разному. Бабушка по-своему, мама по-своему, а я научилась по-своему.
Ага, тобто секрет борщу — це не тільки коли вас навчають, а це ще в опиті.
Обязательно. Вы знаете, у каждой хозяйки свой борщ. Одинаково. У меня даже всегда.